Короче, вчора на складі получили ці подстволи на юарку. Тепер цей, сука, калаш совдеповський нахуй не здався. Братан.
Друже, послухай, взагалі-то калаш — це база, це ґрунт, це фундамент.
Не, братан, <laughs> калаш це крінж. Ти її, як завжди, получаєш на складі, блядь, ржава нахуй, магазини не присоединяються, що, юарка зараз, український виробник, охуєнно собрано.
БК нема, БК ніхуя нема.
Та це, сука, історія діда 50-літнього, блядь.
Гази відводяться в сам калаш. З тим калашом поповзав, обваляв в грязі, стріляє.
Та калаш це русаковська хуйня, блядь, придумали довбойоби.
Чуєш? Пішли вийдем, друже, бля.
Щас вийдем, щас я тобі за цей нон-стоп і за юарку їбучку наб'ю. Ми ж все-таки країна, яка хоче піти в НАТО, правильно? І того треба переходити вже на нормальну зброю. Не так використовувати оружие людей, як там русаки використовують, які на смерть відправляють. Це найглавніший.
Подожди. Стривай, дружочок. А чим тобі не подобається калаш? Дешево і сердито. Максимально. Простий в використовуванні. Нічого думати не треба, за тебе вже все придумали десятки років назад.
Це зброя, яка доведена до універсала вже для професійного нормального бійця, який зможе собі все що угодно повішати і не думати, що в тебе вага твого озброєння увеличиться в два рази, тому що тобі треба в'їбати кришку з планкою Пікатіні, яка важить 2 кілограма, без коліматора, без ніхуя ходиш, це по направленню хуяриш, блядь, та і все.
Для справжнього бійця коліматорний приціл – це не є перепоною. Спочатку все одно треба навчатись використовувати механічні прицільні засоби. Тут нічого не треба модити.
Бігай з юаркою без коліматора, якщо боїшся проїбати 10 тисяч гривень на удобство стрільби.
А взагалі-то навіть так, треба трохи буде потанцювати з бубном, трохи позакольобуватись, позамовляти запчастини, бо держава тобі майже нічого не видасть. І зробити більш універсальний калаш, нацепити сюди і коліматор, і магніфер, і ЛЦУ сюди ввімкнути. І буде в тебе нормальний такий ствол. До речі, це АК-12, який можна легко собі взяти. Всього-навсього потрібно прийти в бригаду «Рубіж», піти у взвод розвідки або в піхоту і залутати в першого підера, в якого він буде. Відмінності, я б не сказав, що вони дуже сильні від звичайного АК-74 5,45. Проте він такий більш вже намодяний. Тут є планка Пікатіні, на яку можна одразу кинути коліматор, ЛЦУ, фонарі, магніфери, загонники, все, що хочеш. Також тут трохи нова накладка на газову трубку.
Зручна доволі рукоятка. І також перемикач вогню став доволі зручний. І також телескопічний приклад, якого так не вистачало в звичайному АК. І можна регулювати якраз довжину ствола. Поговоримо про трохи віддачу АК-74. Тут такий, так би мовити, є нюанс за старого приклада. Якщо порівнювати з Яркою, там є демпфер віддачі, він телескопічний, там віддача більш приємніша. Але якщо враховувати газовіддачу та самі набої 5,45 та 5,56, насправді в Ярки віддача трохи більша, але насправді це не смертельно, вони в принципі майже ідентичні.
Деякі люди, які раніше працювали завжди з АК і взяли в руку AR, то після декількох пострілів у них вуха вже повністю закладені, хоч вони мають великий настріл і вже привикли до цього, що під час стрільби можуть закласти вуха. З AR-системою треба привикати саме до звуку, тому що по вухам їбаше смачно.
Да, бери тоже свою Йорку, починай її вийобуватися, що от чуть-чуть намодяне, все дала держава, не потратив ні копійки.
UAR-15, яка видається безпосередньо в частині, і вже в більшості частинах видається, може тобі потрапитися або з коротким цев'йом, або одразу з длинним цев'йом, яке спрощить тобі саме прицілювання зі зброєю. Одразу стоїть регульований приклад, який можна підвести під будь-яку особу, які в тебе короткі руки, длинні і так далі. Коліматорний приціл в основному майже завжди з UAR йде в комплекті. Найголовніші плюси в UAR, то що б з нею не случилось, все можна виправити дуже швидко з допомогою держави або самостійно. Бували випадки, що прилітало і в рукоятки, прилітало і в приклади. Тут все максимально просто. А дав службу РАО, пару днів пройшло, вони тобі віддають UAR з новим прикладом.
Але якщо роздивлятись це з плану ремонту, калаш набагато простіший. В разі, якщо він в тебе забруднився в бою, ти відкрив кришку ствольної коробки, достав звідти всі механізми, протер його, трохи маслічка, і він в тебе ще там косарь відстріляє вообще за нахуй.
Ти заговорив про чистку, хуйку і так далі. Всі є, ходять слухи, UAR там грязниця, піздець, клина.
Так воно і є. Так воно і є.
За 2 года використання не було якихось проблемних моментів, коли реально вона підвела в бою. Розкажемо про одну ситуацію. Відбивали одну славнозвісну позицію, взяли піхотінця, який сидів на позиції там декілька днів. Ці декілька днів пиздавав дощ. Смачний дощик такий, все як треба. Під час штурму чогось 5 юарок Працюють, а тип з калашом ззаді стоїть, у мене клин, мужики, що робить, блядь? Він піймав клин і він ніхуя зробити не міг. Зато юарки всі відстріляли нормально і качественно. Чуть-чуть масочка, обработав всі детальки, масленочку носиш з собою завжди. І все нормально, ніхто, блядь, не жалується. Зато у нас в коментарях дід Микола, який проходив службу на Сахаліні в 43-му, розказує, яка ж, блядь, AR-15 говно, тому що вона клине від піска.
Раніше, коли там, не знаю, внутрішні війська були, там Совєтський Союз, кладочка повинна була бути бочком, плечико відставлене, і солдатик веде собі вогонь. Це пояснювалось тим, що в військовослужбовця, коли він стоїть боком, менший силует, і по ньому важче попасти. Зараз ми використовуємо стойку прямо до противника, ножки на ширині пліч, трохи підігнуті. Плече максимально, ой, плече, лікоть максимально прижатий до корпусу тіла. І ведеться вогонь по противнику. Чому це робиться? Тому що ви стоїте прямо до противника, ваша плита, яка у вас предназначена захищати ваші життєво важливі органи, вас прикриває. Коли ви стоїте боком, вам набої, грубо кажучи, постріли противника можуть залетіти в бочину. А так у вас є певний захист, у вас стоїть плита обличчям до противника, і в разі, якщо по вам будуть якісь влучання, да, вас там може поранити, але життєво важливі органи у вас залишаться цілими. І момент дуже часто військовослужбовці скидають зброю, прижимають до плеча, і в них голова аж лягає. В мене ось аж каска, сука, чуть не злетіла. Більш правильно робити, коли у вас зброя йде трохи вище, у вас може спостерігати, що приклад трохи торчить і лише трохи впирається в плече. Але насправді він надійно зафіксований, і у вас голова має не лягати, а хіба що трохи прилягати до приклада. У вас не має голова йти аж донизу і так цілитись. Поговоримо про набої. 5,45 найбільш розповсюджений на будь-якій позиції, 5,45 навалом. Цинки, просто набої десь валяються, в бутилках їх складують. 5,56, наприклад, якщо ти будеш через піхотні порядки будеш проходити, 5,56 в них майже немає або взагалі немає. 5,45 навалом. Навіть коли проштурмували позицію, да, якщо там це зробила розвідка, вона там з ярками, вони взяли з собою там 10, 15, 20 магазинів, вони своє БК витратили і все, і піздець.
Чим більше зброї буде у підрозділі, тим простіше з тим БК і буде простіше в підрозділі. Більшості БК і виробництво БК в Україні у нас полягає 5,56.
А яка в тебе зброя, таке БК ти будеш і носити з собою. І в тебе його буде вистачати. Якщо не буде вистачати, попросиш командира, він тобі з коптера скине бутилочку 5,56, будеш стріляти з 5,56. І по-перше, 5,45 беремо якість цього патрона. 5,45 йдуть одного типу, самі стандартні. 5,56 тобі може ще зустрітися будь-якої модифікації з повишеною проникністю, бронебійні, трасерні, і пошло-поїхало. І ти собі під задачу можеш вибрати в більшості, не знаю, як там в інших підрозділах, але, наприклад, у нас в підрозділі завжди є великий резерв різного БК.
Зараз пробуємо.
Ну я часто.
Щас.
Ну раз на мільйон, ну похуй.
Ось. Происходить отака хуйня, коли, грубо кажучи, військовослужбовець не дає нормальний кут, і коли магазини вже такі поюзані. Потім трохи є проблеми його витягнути, якщо в ньому є набої. Грубо кажучи, треба брати більш крутий кут, там 45 градусів, і приєднувати. Якщо взяти кут менший, грубо кажучи, не доставити, то може соскользнути і перейти в таке положення.
Відмінності з АК-74. Що случається, якщо ми не добиваємо магазин? У нас магазин забитий, ми вставляємо шахту магазина. Якщо ми не доб'ємо магазин і подумаємо, що він вставився, ми можемо просто прибрати руку, і в цей момент магазин випаде. Це, можна сказати, найчастіша проблема всіх стрільців, які переходять на AR-систему. Магазин наставляється не під 45 градусів, а він вставляється просто ровно під 90, вставляємо і добиваємо його. І опять же, якщо дивитися там популярні коментарі цих всіх людей, професіоналів, які там сидять, диванних критиків, сложно чистить, там стільки механізмів, можна все потеряти. Чистить просто. Якщо ти людина, яка вспіла вивчити свою зброю, тобі тут много вчити не треба. В принципі, по часу так же само, як і калаш. І не обов'язково собі мати сумочку переносну, де ти сів, почистив акуратненько, кофійок випив. Все максимально просто. Два піна викинув, зворотний механізм достав чи не достав, якщо тобі потрібно. Зворотню раму достав, витер основні правильні елементи, які треба, протер, вставив назад і стріляєш далі. І удобство. В тебе є нормальна сумочка, в комплекті йдуть мастило, хімія для чищення, нормальні шампала різного виду, нормальні ці йоршечки. Наборчик положив, якщо хочеш, можеш взяти з собою. Цей набор подойде що під пулемети, що під якісь РПГ, подствольники і так далі.
Визнаю, що є певна перевага в плані комплектів для чистки, які йдуть в комплексі з ЮАРкою. Калаші вони проїбані старшиною та прапорщиком ще років 20 назад, але не суть. Якщо більш серйозне забруднення, в калаші це робиться все набагато простіше, все набагато швидше, дешево і сердито.
Простіше і швидше, тому що ти привик з ним працювати. Якщо ти привик з цим працювати, часу в тебе уйде так же само. Можна хоч на спор, на скорость уїбати.
Опять же, затвор. Тут все максимально просто. Хоч лівша ти, хоч правша, вона знаходиться в одному місці і зручна для використання будь-якої людини. Дьорнув, все готово, їбать. Калаш твій, опять же, проіграв.
Але візьмемо ситуацію, якщо ти там, наприклад, не гідроцефал, в тебе більше 3 класів освіти, проблеми користуватись затвором, просто довертаючи калаш, не є проблемою. Також часто на бойових, що я робив, що я зустрічав своїх бійців, просто калаш робився, оп, приєднувався магазин, боєць брав ліву руку і правою рукою взагалі досилав патрон в патронник. Це неправильно, це не по книжці, але це дієво, сердито і просто. В АК, щоб перезарядити магазин, Вели-вели вогонь, у вас магазин все, спустився. Ніякої модної тут затворної затримки, на жаль, немає. Приклад під плече, це якщо ви там перезаряджаєте зброю стоячи. Магазин від'єднали, скинули в підсумок, достали новий. Магазин під кут 45 градусів. Або довернули калаш до себе, що зазвичай роблять, або довернули таким чином і дослали патрон в патронник. Ліва зброя знову готова вести вогонь. Маємо перемикати вогонь лівою рукою завжди, права контролює зброю. Але по факту, що я бачив, коли там йдуть бойові дії, безпосередньо там на позиціях, піхотинець йому похую як перемикати. Головне, щоб перемикалося, йому було зручно. По ергономіці воно майже однаково. Да, юарка типу коротше, але калаш просто, да, він типу длинний, але просто кладеш на плечі приклад, і в тебе більше стає, так би мовити, пространства для маневру.
Да, а в UAR це попроще зроблено, тому що ти собі виставляєш приклад, виставляєш на самий мінімал, і ти можеш просто нікуди тобі там ставити не треба, можеш висовувати по цього і просто насипати за угла, тому що вона йде трохи менше, але опять же, залежить від модифікації. Зараз в основному йдуть укорочені версії, по стандарту ми зустрічаємо, длинні вже давно не видавалися. Укорочена версія, вона більш менша, з нею простіше, так само тут.
Так само і в калаші є більш скорочені версії, так би мовити.
Ну, давайте дивитися.
Є АКСУ, яке отаке маленьке, приклад складається.
Пиздить хуйню, блядь. Пиздить хуйню. Давайте дивитися правді в глаза. АКС зараз встрітить дуже сложно. Ну, розуміється, що з АКСУ ніхто бігати не буде по передньому краю. А АКС з якогось топору стало дуже дефіцитним типом озброєння. В ЮАР простіше під час переміщення в машині. Коли в тебе поменше зброї, ти менше зацепляєшся. Простіше з нею працювати, коли вона трохи покоротше. А в принципі, прицільні властивості не сильно міняються, якщо в тебе трохи ствол поменше. Так як в мене довга рука, самі бачите, що в мене ще локтя піздець. І щоб мені витягнути максимально, мені треба приклад трохи відривати від самого плеча. Бачите, дистанції в мене не вистачає. Тому в мене зброя, в мене вкладка менш контрольована для зброї. Локоть трохи зігнутий і трохи приходиться його підминати під себе. Якщо в мене було б довге цев'йо, я би руку ставив трохи далі. Ліва рука максимально витягнута вперед, і справа в мене гарно зафіксований приклад в самому плечі.
І все, я можу працювати. Мені зручніше перекидати вкладку з правої на ліву або з лівої на праву. Ми робимо певний простріл нашої сторони, і після цього я вже нарізаю сам кут, куди я планую проходити далі. І за те, що в мене складається сам приклад, мені зручніше зброю відтягувати від себе або вставляти її назад.
В калаші ми робимо все набагато простіше. Приклад просто прижимається до плеча таким чином. Тоді, в свою чергу, таким чином робимо простріли. І потім, коли вже заходимо, грубо кажучи, на сам кут, в принципі, проблем в цьому нема, але в арці це так, трохи зручніше, бо зброя більш коротка, більш мобільна.
Ну, по факту, якщо так дивитися, бігав я з АКСом, бігав я з АКТК. Калаш мені теж нравиться, особливо АКС, максимально легко, приклад слажується, максимально практично, в ЮАРці такої хуйні немає. Якщо я буду, ну, типу, на підрозділ видадуть калаші, плюватися я не буду.
Теж бігав з яркою одну ротацію. Є переваги певні, це модінг, чуть-чуть інша система газоотводу, точність вона більш точна і більш зручно оперувати однією рукою.
Получається, українська армія дає варіанти для всіх, так що все заїбісь, братан. Зла на тебе не тримаю, нах. Біг Тейсті. Я люблю Біг Тейсті.
Он меньше вообще сам по себе.
Маленький, середній, великий.
Но великий, по-моему, по размерам, ну, типа, сам бургер по размеру.
Там просто дві котлети вже.
Но бургер сам по себе по площади меньше стал.
А хуй його знає.
Был, типа, здоровый, стал меньше.
Калаш все равно хуйта полнейшая.
Та йди ти на, ти заїбав. А взагалі, неважливо, з якою зброєю ти бігаєш. Головне, наскільки навчений солдат, наскільки він пристосувався, наскільки йому цікаво це, наскільки він займався всім цим і як він вміє оперувати зброєю. Якщо це солдат навчений, йому це цікаво, він зможе і з АК розвалювати, він може і з ярки розвалювати. Якщо це ледача людина, їй буде як з АК тяжко, так і з яркою також.
Да, плюси калаша. Ще є великий плюс калаша. В основному ми впираємося в час для навчання. Коли зменшені часи для підготовки, то є плюс калаш, того, що простіше навчити, швидше навчити. І будемо впевнені, що людина в критичній ситуації більш правильніше поведеться з тою зброєю, яка у нього є.